Заварила собі вранці кави, читала свіжі газети і почула по радіо пісню «Гагарін, я вас любила». Мабуть, не випадково. Юрій Гагарін для всіх був героєм Радянського Союзу, першою людиною, яка полетіла в космос, а для своєї дружини всього лише першою, єдиною і останньою любов'ю. Валі було 20, і вона працювала на Оренбурзькому телеграфі. У вільний час бігала на танці в клуб авіаційного училища. Звичайна скромна суконька, сором'язливий погляд. Саме такою побачив її 21-річний курсант Юрій. І запросив спочатку на вальс, потім на побачення. Все подобалось Гагаріну в коханій. І невеликий зріст, і маленький ніс з веснянками, і величезні карі очі. У 57-му пара одружилася. Молода сім'я переїхала в Заполяр'я, де й народилася їхня перша донечка Оленка. Невдовзі з'явилася і друга – Галинка. Молодий батько усміхався дітлахам так, як пізніше буде усміхатися всій планеті. У той же час Гагарін дізнався про набір у групу космонавтів і подав заявку. Один з 3000 кандидатів. А за 2 дні до першого в історії польоту Юрій написав дружині лист про всяк випадок. Мовляв, у техніку я вірю, але й на рівному місці трагедії трапляються. Як раптом що, бережи діток, а своє особисте життя влаштовуй, як знаєш. 12 квітня, 61 рік, 7:30 ранку, політ почався. 108 хвилин у невагомості. І тепер 27-річного майора Гагаріна знала вся планета. У березні 68-го при виконанні тренувального польоту на літаку за невідомих обставин Гагарін загинув. Вранці на гілці знайшли клаптик його лляної куртки з талонами на харчування. А Валентина знайшла той лист, що їй писав Гагарін ще перед історичним польотом. Як і просив Юрій, донечок дружина виростила, особисте життя теж влаштувала. Заміж не вийшла, бо ж другого Гагаріна не знайшла. Хоча і не шукала. Любов з першого погляду і до останнього, як любив повторювати сам Гагарін.